Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо на таку тему займеннички. Займеннички в бірніку. І на прикладі цих займенничків ми якраз розберемося ще додатково в тому, яку форму коли нам вживати. І на прикладі бірніка, бірнік, пригадуємо, що бірнік відповідає на питання кого co. Ну, в даному випадку, якщо ми говоримо про займенник, нас цікавить питання кого. Тобто я кого? Мене. Ну і давайте спочатку подивимося на форми в займенничку, а потім поговоримо, як, коли, яку форму вживається, оскільки є для декотрих осіб по декілька форм. Отже, я кого мне? Ну тут просто. Ти кого cię, cię або ciebie. Дві форми. Он, go, niego, jego. Аж три форми. Ona, ją, nią. Дві форми. Ono, je, nie. Дві форми. My, нас, ви, вас, oni, ich, nich, one, je, nie. Добре. Отже, що ми можемо побачити? Що декотрі, так як я сказав, мають одну форму займеннички, декотрі дві, і один он рекордсмен, тому що він має аж три форми go, niego, jego. І отже, дехто стикається з проблемою. Чи вони рівнозначні, чи використовуються в окремих випадках. Отже, вони не є рівнозначні, ці всі займенники, вони, кожен з них використовується у, відповідно до певних правил. Ну, там, де по одному займеннику на особу, то все зрозуміло. Ми, нас, ви, вас, я, мені. Давайте подивимося. Ти, на, на прикладі для другої особи ти. Cię ciebie. Cię ciebie. Отже, коротка форма. Тут ми маємо коротку, коротку і повну форму. Отже, коротка форма буде використовуватись стандартно. Просто от є дієслово якесь в реченні, і після нього ми даємо займенничок в бірніку. І таким чином у нас буде стандартно, звичайно, наприклад, lubię cię. Але коли у нас з'являється прийменник, наприклад, в даному випадку на, тоді нам потрібна повна форма. Тобто, запам'ятовуємо, як тільки з'являється прийменничок, ми використовуємо повну форму. Liczę na ciebie. Liczę na ciebie. Зверніть увагу, що я тут cię і ciebie написав з велику букву. Раджу вам, коли ви в листуванні пишете навіть смс і так далі, коли ми звертаємо особу на ти або на ви, через пан пані, завжди, незалежно чи ви пишете офіційно, чи до колеги, раджу завжди писати займеннички, які вказують на особу, до якої ми звертаємось, з великою буквою, тому що то є вираз пошани. І отже, у нас тут з'являється прийменник, значить нам використовувати треба довгу форму liczę na ciebie. Це коротка форма стандартна, як тільки з'являється прийменник, ми використовуємо повну форму. Давайте подивимося на on. On є рекордсменом. Чому? Тому що у нас є коротка форма go, повна форма niego і ще о, додаткова, спеціальна, особливо jego. Ну, давайте спочатку зі стандартами розберемося. На стандартному ми використовуємо go. Просто от є дієслово, значить після нього прийменничка нема, значить буде go. Lubię go. І ось з'являється у нас тут liczę na niego, звертається, з'являється на, це вже прийменничок, і з нами, значить, знаємо вже, що тоді потрібна нам повна форма. Liczę na niego. Jego поки що залишимо, тому що тут особливий випадок. Подивимося ще на наступні форми. Ją, nią, ona, ją. Nią. Так само можемо, наприклад, lubię ją, люблю кого її, liczę na nią, розраховую на кого? Неї. На неї. Неї. Ją, nią. І тут вже відповідно до нашого правила, так? То, що ми говорили вже. Давайте подивимося на е, третю особу, оно, однини. Тут цікаво дуже. Чому? Тому що дві форми такі нетипові, незвичні нашому вуху. Є форма оно є і нє. Тобто давайте, ну, якби звернемо увагу.
От, наприклад, є у нас дитина, dziecko. Dziecko – це середній рід, ми знаємо, це буде оно. І ми хочемо сказати, дай мені його, ну тобто дитину. Дитина, вона, в українській мові ми так скажемо. А от в польській мові ми скажемо дай мі є. І ні в якому служ... випадку не ні. Чому? Тому що тут у нас нема е, е, перед займенничком нема прийменника. Тут є ще один займенник. Дай мені його. Дай мені його. Це вже інакший випадок. А от, наприклад, коли з'являється прийменник, ми хочемо сказати, наприклад, подивись на нього, маючи на увазі на дитину, popatrz на nie. Nie. Повна форма чому? Тому що є прийменничок. Daj mi je, або pokaż, або pokaż je, або pokaż je. Давайте запишемо. Pokaż je. Тобто покажи її. Маємо на увазі е, дитину, покажи. Pokaż je. Але popatrz na nie. Daj mi je. Оцей такий нюанс. І так само ми бачимо середній рід для one, множина, так само є ні. Тобто, дай мі є, це ми можемо мати на увазі як однину. Дитинку дай мені її. Дай мі є. А можемо сказати, дай мі є, маючи на увазі або popatrz na nie. Наприклад, якісь пані йдуть, ми кажемо popatrz na nie, подивись на них. Форма німецька особова one, так. Тут і жіночий середній рід, popatrz na nie, подивись на них. Може, тобто тут вже залежить від контексту, що ми маємо на увазі. Добре. Значить, надіюсь, це зрозуміло, ми розібралися. І тут ми маємо ще форму jego. Jego. Отже, грубо кажучи, треба запам'ятати, коли ми вживаємо jego. Jego ми вживаємо на початку е, речення, і це часто буває так, що Так буває часто, що це речення, в якому є заперечення щодо того. Тобто, ось речення. Jego lubię, a ciebie nie. Jego lubię, так, ale ciebie. Або а, ну або але. Тут уже нам без різниці. Але ciebie nie. Jego lubię. На початку речення. Ще є акцент інтенціональний, коли ми е, вживаємо jego. Але, щоб не плутатись, не будемо подавати приклади, щоб не плутатись і так далі. Найкраще запам'ятати так, що на початку речення ми використовуємо jego. Наприклад, тобто ось у нас є коротка форма для on. Lubię go, його люблю. Але jego lubię чому? Тому що на початку речення буде jego, але ciebie nie. Я надію, що е, матеріал вам зрозумілий. Якщо будуть питання, задавайте, будемо розбирати окремі випадки. І е, в додатку ще хочу наголосити, що це правило короткі форми, тому що тут ми розглянули тільки biernik, kogo co. Але якщо у нас будуть займеннички в інших займен, в відмінках, там dopełniacz, narzędnik, без різниці. Там так само буде коротка форма, так так само буде повна форма. І оце правило, яке ми говорили, що коли вживається, воно буде відноситись для любого відмінку. Тут ми розглянули форми займенників для biernika, kogo co. Але саме правила, які ми тут сказали, вони можуть застосовуватись до форм, які відмінні, звичайно, від biernika будуть, але до інших відміночків. Принцип такий самий. Хоча кожен відмінок там дещо відрізняється займенничками, але принцип, коли коротку форму, коли повну, він залишається. Тобто це правило, яке ми розглянули, універсальне. Ну і займеннички, звичайно, треба вивчити, знати, тому що тут є нюанси. Дякую за увагу.
Чекаю на ваші запитання. Можливо, у когось є додаткова якась інформація. Діліться, пишіть. І будемо розглядати. Я буду дуже радий почути ваші думки, запитання. Дякую і всього вам найкращого. До usłyszenia.